Б'є далі Москви. Українську ракету «Сапсан» запустили у серійне виробництво. Росія знала про розробку ракети і неодноразово намагалася зірвати її виробництво. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Україна офіційно перейшла до серійного виробництва власного оперативно-тактичного ракетного комплексу один ка ер один «Сапсан», дальність якого сягає до п'ятисот кілометрів. Ця ракета вже застосовується по російських цілях і викликає справжню паніку у російських медіа. Президент Володимир Зеленський нещодавно підтвердив бойове застосування української балістичної ракети. Російські ЗМІ поспішили заявити, що під потенційною загрозою удару опинилися такі міста, як Москва, Тула, Володимир, Вітебськ, Мінськ тощо, передає Мілітарний. Про те, як Україна вийшла на серійне виготовлення власної ракети, розповів колишній керівник державних закупівель Міноборони Олександр Лієв. Саме він у серпні двадцять другого підписав перший контракт із ка бе «Південне» на закупівлю нового комплексу, який тоді вперше отримав офіційну назву один ка ер один «Сапсан». За словами Лієва, у дві тисячі двадцять третьому році відбулися перші випробування ракети. Роком пізніше «Сапсан» вперше застосували по російських цілях, а в дві тисячі двадцять п'ятому році ракета почала використовуватися системно, а її виробництво стало серійним. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року Зеленський повідомив, що «Сапсан» знищив російський командний пункт майже за три сотні кілометрів від точки запуску. У грудні президент уперше публічно підтвердив регулярне застосування комплексу. На початок дві тисячі двадцять другого року Україна розробляла дві версії ракет для нового О Т Р К. Версія діаметром дев'ятсот міліметрів, дальність до п'ятисот кілометрів, призначена для Збройних сил України. Версія діаметром шістсот міліметрів, дальність до двохсот вісімдесяти кілометрів, розрахована на експорт. Кожна ракета несла бойову частину масою близько п'ятсот кілограмів. Для підвищення точності створювалися чотири типи головок самонаведення: електрооптична, інфрачервона, радіолокаційна та комбінована.
Росія знала про розробку ракети і неодноразово намагалася зірвати її виробництво. Повідомляла про удари по підприємствах, а в серпні двадцять п'ятого Еф Ес Бе навіть заявили про повний провал українських планів з випуску власної О Т Р К. Однак ми бачимо, чим це все закінчилося.